Вітаю! Давайте подивимось, дівчатка, що він думає про вас на сьогодні, які його бажання. Досить відверті карти. Ну, подивимось. Всім, хто притягнувся на цей таро-розклад, пропоную подивитись, що ж хоче ваш коханий стосовно вас, саме вас. Давайте поки збережемо інтригу. Давайте, що він хоче щодо вас, що він думає про вас взагалі, і що він буде найближчим часом проявлятись, можливо, як він буде щодо вас. Що він хоче, да, щодо вас? У нас перший старший аркан. Дивіться, тут розділиться, дивлячись, в якому стані ваші стосунки. Можливо, ви на відстані. Хто на відстані, хотів би скоротити цю відстань, да? Він навіть будує якісь плани на майбутнє з вами. Якщо ви вже сім'я, то він думає про майбутнє з вами, як воно буде продовжуватись. Якщо ще не сім'я ви, не разом, думає, як ви будете жити разом. Давайте ще розкриємо трішки це питання. Так, ну тут доволі носить інтимний характер. Так, шестірка кубків, да? Давайте закриємо цей момент. Відвертості надто, бо YouTube може не пропустити. Скажімо так, він би хотів зустрічі, це по-перше, якщо ви на відстані, якщо ви поруч, наприклад, да, разом живете, хотів би щось запропонувати вам. Так, і знаєте, що запропонувати? Він щось навіть таке матеріальне у вигляді подарунка. Чи це він уже на День Святого Валентина, чи це він, можливо, у когось і пропозицію готує. Давайте подивимось ще такі моменти. Ну, кохання є, четвірка жезлів говорить. Так, і тут жезлів, і четвірка жезлів говорить, що Говорить про те, що планує і навіть уже щось робить для того, щоб як то проявитись. Туз жезлів говорить, що буде проявлятись до вас по-любому. Ось що він хоче проявитись. Щось навіть дарувати там є в планах, да, що він хоче. Так, давайте складемо ці. Сьогодні такий перегляд загальний, була відливочка, також там на покращення, на корекцію стосунків. Давайте подивимось, що він думає взагалі про вас. Він думає, що ви щось від нього приховуєте. Це по-перше. Він хотів би шансу. Шансу на що? Шансу на те, щоб якось досягти яких-то вершин з вами. Чомусь тут матеріальне йде. Я прикриваю карти, які YouTube може забанити. І виставляю вам <laughs> ті лише, які не забанить 100%. Значить, 100% він хоче чогось досягти, і він вважає, що ви його успіх також, що ви його, ну, можливо, мета і мрія, можливо, і так. Але є якийсь момент туману якогось, якась луна в голові, місяць. А що це за туман? 14 старший аркан, да? Або він вас вважає такою якоюсь незрозумілою, замріяною, і він хоче, щоб щось змінилося. А що, щоб змінилося? Ну, скоротилася відстань тут також. От відіграється схоже, як і в першому варіанті. І щось почало вже рухатися в вашому. Він хоче почати рухатися в вашому напрямку, да? Можливо, щоб ви рухались в його напрямку, так як ми питання задали, що він думає про вас. А можливо, навіть він думає, що ви багато переміщуєтесь ось так. І що оці його, він хотів би щось презентувати вам. Він хотів би навіть зустрітися як то під вечірнім небом таким.
Ну, але він вважає, що це якось важко, що йому варто, бачите, як лізе по канату у вікно, якось так він це уявляє, але він заради того, щоб досягти того моменту щастя, він <laughs> відчуває усталость від самих думок вже про це. Що ж це таке, так важко до вас дістатись? Але ж як же ж його тягне до вас? Як же його тягне? Є момент якийсь трикутника, і це його просто убиває, добиває його це, да. Він взагалі вважає, що у вас багато прихильників, наприклад. Да? Він хотів би єдинолічно вами володіти, так? Ось по двійці мечів він просто хотів би вас де-то закрити, заточити у вежі, щоб ніхто до вас не міг би дібратися. Да. І він заради цього готовий якось навіть вкладатися. Він вважає, якби ви були його, то він би вас нікуди вже не відпустив, і тоді б він вкладався. Ну, до речі, готовий він боротися за вас. Готовий. Він чомусь вважає, що ви якимись обставинами від нього закриті. Дивіться, і тут туз жезлів. Тут чоловік, така пісня гарна, так? Значить, по тузу жезлів це про дії, це про активні чоловічі дії. І хай буде так, пишіть, дівчатка. Ще у нас залишилась карта, чи будуть ці дії насправді, бо бажання є велике діяти. Так, знову така відверта дуже карта, трійка жезлів. Що вона тут говорить? Так. Щось йому заважає на сьогодні. Давайте ще подивимось. Плани будує, будує. Можливо, зайнятий роботою. Робота може заважати. Оце те, що він планує, воно йому знову ж таки здається досить важким. Але він так в уяві уявляє вже, що він буде рухатись у ваш бік. Готуйтеся до зустрічі, дівчатка, скоріш за все, у вечірній час, бо тут уже сама вища сила вмішується. Так. Але й не лише вища сила, якісь іще й люди. Да, люди і жіночого полу, і чоловічого.
11-й старший аркан. Ну, сила тяжіння тут дуже сильно присутня. Що тут ще буде? 14-й старший аркан. Тут такі моменти, що у вас почуття дійсно справжні, дійсно є кохання, парні такі кубки. Вам навіть всі решта люди по боку, да, тут уже диявол виходить на арену, що говорить, як ви самі не притягнетеся по вищій силі, то я вас по нижчій притягну, да? Ну і по ітогу, що, як він проявиться? Він проявиться? Да, дівчата, ви будете неочікувано якось проявиться він. Він якось у масці може проявитися. Навіть ви його можете не впізнати при зустрічі. Ну, в масці це образно кажучи, да? При зустрічі, чому ви його не впізнаєте? Так, двійка монет. Чому двояка ситуація? Чомусь тут багатенько народу. Як з вашого боку, з його боку. Він чомусь навіть йому як обличчя своє за маскою варто скривати. Тобто це якісь, я так розумію, притягнулися таємні стосунки. Ну так, це Таро Казанова, але ж з того боку, мабуть, і... Тобто, як приїхав у масці, так і уїхав. Поки що так, да, на сьогодні. По-іншому, поки, можливо, він в яких-то структурах працює, да, ваш обранець. Ну, не знаю, пишіть, дівчата, хто тут у мене притягнувся сьогодні на такий розкладик. Чомусь подумала, є таке таро, варто на ньому розкласти. Тож пишіть теми для розкладів, що, які вас цікавлять ще теми, і будемо дивитись. На все добре, мої любі, тримаймося. До нових скорих зустрічей. Пока.